За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, біль в спині є однією з найбільш поширених причин звернення за медичною допомогою. Коли пацієнт у західних країнах звертається за медичною допомогою, часто використовують симптоматичний термін back pain, тобто біль в спині, або low back pain – біль в нижній частині спини. У нас чомусь прийнято на все казати остеохондроз, тобто причина болей – це тільки остеохондроз, хоча, звісно, це не так. Міогенна біль або міофасціальний больовий синдром часто виникає при тривалій статичній нагрузці, сидінні чи стоянні, детренованості, відсутності руху, і навіть стресовий фактор може запускати болі в м'язах і фасціях, тобто в м'яких тканинах. При міофасціальному больовому синдромі в м'язах утворюються спазмовані ділянки, так звані тригерні точки. Вони можуть відчуватися як щільні ділянки м'язу або вузли, де наростає безпосередньо біль. В область тригерної точки перестає надходити кров з киснем, відповідно, м'яз ущільнюється і дає характерну больову симптоматику. Міофасціальний синдром приносить сильний дискомфорт, робить м'яз слабким, обмежує амплітуду руху і заставляє інші м'язи компенсувати свою роботу. Як правило, пацієнти при міогенному болі вони відчувають постійний тиснучий, пекучий, надсадний біль, який хочеться розтягнути, розімнути, і легше їм стає при виконанні фізичних вправ. Суглобова біль. Вона є також джерелом болю в спині, особливо в пацієнтів сорок п'ять плюс. В ділянці спини розташовані дуговідросткові відростки, так звані фасетні суглобчики, які так само при артрозних змінах дають характерну симптоматику. Фасетний больовий синдром. Як правило, люди відчувають тупий, постійний біль в поперековій або попереково-крижовій ділянці. Біль посилюється при розгинанні. Характерною особливістю інколи літні люди тримають ось так, хочуть розігнутися і тримають руку. Біль може бути одностороння або двостороння. Характерна поява болю після тривалого перебування в одноманітній позі, часто вночі при зміні положення тіла. Біль може турбувати при ходьбі, особливо в тривалій. Часто турбує відчуття болю і скутості в попереку вранці, які проходять після початку денної активності. Синдром має схильність до рецидивного, тобто часті загострення, або хронічного перебігу, біль більше трьох місяців. При проведенні додаткових методів обстеження, рентген, ем ер те чи ка те, виявляються ознаки дегенеративного процесу в міжхребцевих суглобах, тобто спондилоартроз, звуження суглобової щілини, витончення суглобових хрящів, остеофіти – це краєві кісткові розростання суглобових фасеток. Дані зміни можна виявити також у людей і без болю в спині, тому діагностика ґрунтується в першу чергу на клінічних проявах захворювання.
Третя група – вертеброгенна або дискогенна причина болю в спині, так звані внаслідок остеохондрозу зміни міжхребцевого диску по типу грижі, протрузії, коли фіброзне кільце в нас тріснуло, пульпозне ядро вилилось назовні, підтискає нервовий корінець і дає характерну симптоматику радикулопатії. Біль по ходу нерва, яскрава, болюча, віддає в сідницю, в ногу, аж до п'яточки, залежно на якому рівні ушкодження. Радикулопатія може супроводжуватись порушенням чутливості, ослабленням її або парестезіями. Хворий найчастіше каже, що повзання мурашок, затерпання, оніміння чи поколювання, або ж ослаблення м'язів кінцівок, парез, параліч і зниження сухожильних рефлексів. Як ви вже зрозуміли, при різних патологіях характер болю, симптоми і тактика ведення відрізняються. Це діагностує перш за все лікар-клініцист. Не спішіть при перших симптомах болю робити ем ер те цілого хребта. Звісно, звертайтесь до грамотних фахівців, турбуйтесь про себе і будьте здорові!